Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Уже майже рік, як з нами немає нашої улюбленої Руслани Писанки. І майже рік, як у новому для себе статусі кожен свій новий день зустрічає Русін чоловік Ігор Ісаков.
Після втрати коханої Ігор взявся за благодійність і на деякий час зовсім зник із соцмереж. Відтак, як і чим нині живе чоловік, Ж В Л вирішило дізнатися у нього особисто.
Ігор, на щастя, залюбки погодився, хоч розмова і вийшла непростою. Як радіти життю попри всі удари долі, Ігор Ісаков ділиться досвідом.
дві тисячі двадцять першого команда Ж В Л отримала запрошення на гостини від телеведучої Руслани Писанки та її чоловіка Ігоря Ісакова.
З минулого року ми посіяли щавель, і він зараз вже вийшов.
Нині ми знов тут. Та господиня не пригощає чаєм і смачними історіями з акторського життя. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року народну улюбленицю забрала важка хвороба.
Я наскільки повірив її словам, що коли я читав навіть діагноз, я читав, що це вже було паліативне лікування.
Про боротьбу Руслани за життя, їхню неймовірну історію кохання та спогади, про які не сила говорити без сліз, Ж В Л почуло від коханого знаменитості. Уже майже рік, як улюблениця мільйонів Руслана Писанка не переступає порога цього будинку. Та все тут нагадує про неї.
Нема, мабуть, там квадратного метру, де її немає її присутності в цьому будинку.
Ось вона усміхається з портрета. Тут стіну прикрашає картина, написана колись її рукою. А це речі, які вона дбайливо збирала роками.
Ми виставили таку маленьку, я не знаю, меморіальну таку виставку, як якихось сімейних таких історій.
Цей будинок поблизу Києва подружжя спільними зусиллями почало будувати майже з нуля.
Ми разом планували, щось траву виривали, щось там носили, малювали. Руся сиділа там, якісь ескізи малювала.
Ну а коли облаштували в домі все, як мріялося й бажалося, взялися жити. Та ще й як, з неабияким азартом, несамовито і щиро.
Ми тут і спортом займалися, і тренувалися, і працювали. Ми вон там вон маски шили, я шив маски. Мене Руся навчила заправляти нитку в голку на тій машинці. Я, <laughs> я пошив маски. Багато з костюмів на виставу ми пошили тут.
Ті костюми досі висять тут, у гардеробній. Серед них є дуже особливий.
Це наше, не знаю, це, це весільна. Це, це робили спеціально ми Наше весілля було в вишиваночках. Це Русіна, а моя там. Весілля. Так. Так.
Вони могли би не одягти тих весільних вишиванок і не сказати одне одному обітниць, якби далекого дві тисячі дев'ятого Ігор не зважився написати Руслані в соцмережах. Із мільйона сторінок він міг обрати іншу, але чомусь звернув увагу саме на неї.
Як потім сказала Руся, це був імпульс, вона мене визвала.
Ігорове повідомлення довго лишалося без відповіді, та коли Руслана врешті написала, його бентежило одне.
Вона чи не вона, бо клонів сторінок дуже багато було. Я весь час сумнівався, чи то вона, чи то не пожартувала наді мною.
Навіть ідучи до неї на перше побачення, Ігор не був певен, що побачить Руслану Писанку. Хвилювань додавало й те, що зірка, як справжня жінка, запізнювалася на чотири години.
Але думаю, ні, ну буду чекати, буду чекати, бо, бо я дуже хотів.
І дочекався. Той момент, коли Руслана все ж з'явилася, Ігор запам'ятав до секунди.
Так, під'їхала машинка, така здорова чорна машинка, бо відкрилось вікно, сиділа Руся з ще мокрими, ще з мокрим волоссям, і вона сиділа неймовірна така вся, і е, ну так, трохи загубився.
Того першого побачення Ігорові цілком вистачило, аби зрозуміти.
Я знав, що я знову буду приїжджати, надоїдати, добиватись.
Він приїжджав, набридав і добивався. Мешкаючи в Черкасах, чоловік щотижня чекав п'ятниці, як манни небесної, аби поїхати до Києва, щоб побачити її. Так тривало понад рік.
У нас була така е, наша, мабуть, кодова якась така фраза «рік і чотири місяці». Я пам'ятаю цю фразу, іменно цю дату, тому що був такий натяк, що е, один рік і чотири місяці пора вже тобі визначатися.
Насправді він уже давно з усім визначився. Та й сама Писанка в інтерв'ю ЖВЛ зізнавалася, у її серці також досить швидко озвалося почуття до Ігоря. Він став для неї міцною опорою, якою вона сама була для себе багато років.
Мене спочатку взагалі не те, що не бентежило, не дратувало, ні. Я ніяковіла. Коли кожного ранку Ігор питав мене, які у нас плани?
Його плани були масштабними і водночас простими – побратися з цією жінкою і зробити її найщасливішою у світі.
Образ, що вона вольова, сильна. В житті все виявилось значно, значно банальніше. Вона, не дивлячись на всі оці от, е, такі образи, вона потребувала якоїсь, е, якоїсь захисту. Я е, купив обручку з перлинкою.
І спитав руки Русі у її мами Діни Васильівни, моєї тещі. Вона сказала, що якщо я її буду ображати, вона мені шею намилить.
А далі було весілля, яке справляли в їхньому ще недобудованому будинку і тримали у суворій таємниці, бо вони хотіли прожити той момент як звичайна родина. Про те, як їм було душевно і по-домашньому, Ігор розповідає з особливим теплом.
То міні-фотостудія, коли робили якісь е, знімочки, там чорний і білий фон. Непогані фотки виходили.
Здається, от зараз до кімнати зайде Руслана і знову стане йому позувати. Але натомість він так і лишається у кімнаті сам, тільки з їхнім котом на ім'я Кіт.
Котя, котька. Найкращий, ти мене найкращий товариш.
Здавалося, за роки подружнього життя вони з Русланою буквально розучилися жити нарізно. Ділити свою кохану Ігор не хотів навіть з її професією.
Іноді я їздив навіть на побачення до неї, якщо вона вже довго затримувалась десь, в Одесу до неї їздив, в Черкаси до неї їздив, в Харків їздив до неї на побачення, коли в неї були там гастрольний графік наскільки складний, що, наприклад, дві неділі, два тижні її нема вдома. Я міг поїхати до неї в Одесу на вихідні, бо я хотів до неї. Сумував дуже і сумую дуже.
Вони немов поспішали надихатися одне одним і не одразу відчули, що біда вже ходила поруч. Взимку дві тисячі двадцять другого під час вистави Руслана впала і зламала ногу. Перелом був серйозний, потрібна була операція, але вона стійко терпіла біль і за звичкою навіть не думала скаржитися.
Ходити я почну десь місяці через три, але на роботу ходити, <laughs> я думаю, що я на, на милицях зможу пришкандибати.
Так. Усі ці плани і надії пішли шкереберть в лютому двадцять другого.
От якраз бої були сімсот метрів від нашого будинку.
Вибухи, сирени, нескінченний потік невтішних новин. Від цього всього Ігор ховав свою Русю та тещу в підвалі їхнього дому.
Наші сходи е, виявились дуже-дуже круті і дуже е, тяжко було зносити їх всіх по черзі туди, а ще тяжче було піднімати їх наверх. Бо в мене в тещі вже четверта стадія раку була, вона вже е, майже, майже не ходила. А в Русі ж в неї після перелому навіть ще шви не були зняті з ноги.
Скільки вони провели в тому підвалі, Ігор навіть не пригадує. Але аби не тримати коханої в небезпеці, одного дня твердо вирішив вивезти її з-під Києва та врятувати найрідніших будь-якою ціною.
Ми три дні їхали до Франківської області.
Коли Руся набирала телефон, до когось телефонувала, питала, чи ми можемо зупинитись, переночувати вдоль дороги. Слава Богу, що у Русі стільки друзів, знайомих, де можна було недалеко від дороги зупинитись, переночувати, їхати далі. Дякую цим людям, які нам допомагали, безмежно вдячний.
Та Ігор швидко зрозумів, що в тих переїздах Руслана не одужає, їй необхідне лікування.
Кажу, Русь, дивись, ми не знаємо, що тут буде. У тебе поломана нога і дуже складний перелом. Давай, кажу, тебе відправимо хоч куди-небудь. Я її умовив, слава Богу, у нас були закордонні паспорти з собою. Ну, я б е, так сказав, е, що в Німеччину було б непогано, бо там у Русі є е, кум там живе. І я повіз Русю на кордон з е, Румунією.
Сама з травмованою ногою, тримаючи в руках лише невеличкий пакунок з речами, Руслана перейшла кордон.
Вона й поїхала без речей, без нічого, з одним пакетиком, з ходунками на інвалідній коляскі і поїхала десь собі. Перше страшне.
Руслана подалася за кордон, а Ігор залишився з важкохворою тещею. Побувши кілька тижнів на заході України, вирішив їхати з Діною Василівною додому.
Останнє, що вона пам'ятає, як, мабуть, сідала в машину. Так, приїхала теща мене додому і, на жаль, більше її не стало її. Бо я навіть не знав, як, як сказати. Ну, це, це щось страшне, звісно. І у Русі був шок, бо потім друзі розповідали, розповідали, що в неї такий був шок там, ну, там, де вона була.
Він думав, що, мабуть, це межа і гірше вже не буде. Але згодом один дзвінок коханої і кілька сказаних нею слів просто виб'ють землю з-під його ніг.
Каже, Ігорюша, не волнуйся, все хорошо, но у меня есть опухоль. Лікарі сказали, що все операбельно, все зробимо, все, все буде добре. Я наскільки повірив її словам, що коли я читав навіть діагноз, коли прийшов вже ну, ця бумажка з діагнозом для того, щоб я міг поїхати до неї, я читав, що це вже було паліативне лікування. Я не хотів, мабуть, чи не хотів, чи не розумів, та розумів, все розумів, але не хотів розуміти цього. Я наскільки вірив в Русі.
Він так вірив, що вона впорається, що не боявся планувати і впевнено дивився у майбутнє.
Я коли збирався їхати до неї, вона мені прислала список. Це і мультиварка, і сковорідки, і бокали. І всі оці перуки я взяв з дому по списку, я з камерою ходив, їй показував, вона казала, це візьми, це візьми. І, на жаль, вони всі згодилися, ці перуки. Мені довелося підстригати Русю. Це теж був такий, такий момент дуже неприємний, бо е, а, просто Руся. Зараз хвилинку.
Чи не вперше в житті Руслана Писанка не дотримала обіцянки. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять другого її серце зупинилося.
Та, здається, коханий зірки й досі не може та не хоче змиритися з цією невимовною втратою. Тому в їхньому спільному будинку після її смерті нічогісінько не змінював.
Тут все як є, так воно і буде для. Бо це робила Руся.
На пам'ять про свою Русю він мріє перевидати легендарну книгу її рецептів.
І це все те, що або Руся, або її сім'я робили. Я думаю, що прийде час і зробимо цю книжку.
А поки що, як і чотирнадцять років тому, безмежно її кохає та кохатиме завжди.